Створений відповідний реєстр, де саме платники стали повинні покращуватися і, допомогти громадянам відобразити відповідні доходи.
Заступник голови Д П А України Сергій Лєкар, відкриваючи засідання представників податкової служби у Житомирській області, наголосив на конкретних завданнях реформи нового змісту роботи податківців.
Ми маємо можливість побачити певні недоліки відповідні таблиці і напрацювати проводимо відповідну аналітику, але головна задача, яка перед нами стоїть, це спрощення процедури адміністративної, зупинився за початком платників податків.
Ці вимоги продиктовані прийняттям Податкового кодексу України та уже змін до нього, посилення роботи щодо підняття авторитету платника податку, поважного ставлення до нього податківця.
Зупинився залишок відділ податкової служби і відповідно забезпечувати відповідну сплату податків. Три теоретично мала би давати можливість. Реорганізація, вона має принести не тільки зміну вивіски, а має принести і відповідні результати роботи, плідної роботи. Це повинно бути і покращення обслуговування платників. Я чому звертаю це особлива увага на це питання, тому що на сьогоднішній день є, е, мінялася організація роботи, є нові підходи, але все-таки негативна оцінка платників податків ще в деяких, скажімо, питаннях є надзвичайно велика. Питання вона повинна опиратися на відповідну дані, з чого почнемо ми.
Сергій Лєкар повідомив про ротацію у керівних органах податкової служби.
Давайте особливо платників піару, але від цього залежать ваші пропозиції, ваші, скажімо, зауваження.
Голова Житомирської податкової адміністрації Вадим Куслій призначений головою комісії з проведення реорганізації Д П А у Дніпропетровській області, а голова Д П А у Дніпропетровській області Сергій Шинкаренко призначений головою комісії з проведення реорганізації Д П А у Житомирській області.
Нічого нового для вас я не буду відповідні завдання до податкової служби на забезпечення. Немає такої необхідності, ми можемо бути це. Тому хотів би звернути вашу і такі інші пропозиції, технічний хід, в тому числі організаційні аспекти діяльності роботи і обслуговування платників.
Вадим Куслій та Сергій Шинкаренко висловилися за продовження активної роботи щодо реформування податкових органів.
Я думаю, ми, чому я хотів би поставити, тому що це кадровий дійсно податковий спеціаліст, він присутній. Йде мова про те, що податковою службою буде створений відповідний.